Привіт, мої любі дітки! Сьогодні у нас цікаве та пізнавальне заняття, присвячене Міжнародному дню пікніка. А ще ми сьогодні дізнаємося, як дружити з природою та правильно поводитися на відпочинку на свіжому повітрі. Дітки, а чи знаєте ви, що таке пікнік? Пікнік – це коли ми всі разом вирушаємо на природу. В ліс, парк чи на галявинку та беремо з собою їжу, ковдру, ігри та весело проводимо час. Природа – це все, що нас оточує. Дерева, квіти, пташки, тваринки. Природа – наш добрий друг, але тільки тоді, коли ми дбаємо про неї і не завдаємо шкоди. Зараз ми дізнаємось, що не можна робити на природі. Не можна ламати гілки дерев. Не можна залишати після себе сміття. Не можна лякати тварин. Не можна палити вогнище без дорослих. А що можна і потрібно? Прибирати за собою сміття. Дбайливо ставитися до всього живого. Спостерігати за природою та захоплюватися її красою. Гратися, сміятися, але без шкоди довкіллю. А зараз, дітки, хвилинка запитань. Що таке пікнік? Чому природа наш друг? Що не можна робити в лісі? А як поводиться справжній друг природи? Молодці! А зараз ми пограємо з вами в гру. Я буду називати тваринок, а ви показувати рухи. Бджілка, махаємо руками, як крильцями. Мурашка, присідаємо. Розумнички. Пташка, махаємо руками, як крилами. Їжачок. Згортаємо швиденько в клубочок.
Дякую вам, що провели цей час зі мною. Нехай кожна ваша прогулянка буде безпечною, веселою і дружньою до природи. До нових зустрічей, дітки!